Хто ж стоїть за замахом на колишнього народного депутата України Олега Царьова? Кому ж дякувати, писали в соцмережах українці. Так от, низка ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляє, це була спецоперація Служби безпеки України.
Что?
За словами певного співрозмовника, лікарі борються за життя Царьова, але є великий шанс, що він вирушить на концерт Кобзона уже невдовзі. Джерело у правоохоронних органах заявило, що Царьов є абсолютно законною ціллю і давно був у списку зрадників, які мають відповісти за свої злочини.
Скучают очень.
Деталі спецоперації співрозмовник не став розголошувати, але зазначив, що у Царьова влучили двома пострілами з вогнепальної зброї. Також з'явилася інформація, що останнім часом Царьова переконували найняти охорону, проте всерйоз він поради не сприймав і переводив все в жарт. Завжди ходив один, навіть попри попередження. Але все ж таки посилена охорона є, але лише зараз. Навколо палати Царьова працюють співробітники Еф Ес Бе.
Я нигде не видел там русских солдат.
Утім, не всі вірять в спецоперацію Ес Бе У. Останнім часом Царьов досить жорстоко критикував дії російської влади. Можливо, саме Кремлю зараз вигідно його прибрати.
Да, Волынская резня.
Нагадаю, невідомі вчинили напад на Царьова в тимчасово окупованій Ялті у Криму. У Росії зазначили, що зараз український екс-депутат перебуває в реанімації, його стан дуже важкий. Раніше на території санаторію, де він мешкав, у Царьова двічі стріляли. На момент прибуття карети швидкої допомоги колаборант був непритомний з великою крововтратою.